Друзі, всім привіт! От з самого ранку попалася мені така новина, і я зразу її вам повідомляю. Як ви всі вже знаєте, що в Україні майже двадцять відсотків території була розбомблена, розгромлена, і дуже багато біженців, переселенців. Люди виїхали хто куди, хто на захід і центральну Україну, хто в Європу, але факт лишається фактом. Люди без домівок, і вони втратили все. І ось, казалось би, пріоритет держави мало би бути направлено саме на такий факт, щоб допомогти цим людям, якесь житло, чи якісь там хайми, чи якісь там гуртожитки, чи будь-що, щоб допомогти цим людям залишитися в Україні, хоч якось допомогти їм із житлом. Але ні. Ви зараз почуєте, депутат <clears throat> заявляє, що являється пріоритетом нашої держави сьогодні.
Я поставила в пріоритет побудову нових, нових закладів тримання ув'язнених, оскільки побудова нових, нових тюрем є одним з пріоритетів. Ми шукаємо ресурси, також у нас є певні пропозиції в рамках стратегічної інвестиційної ради, і ми сподіваємося, що нам вдасться реалізувати ці проекти.
Тобто ми можемо зробити висновок, що пріоритетом сьогоднішньої держави це побудова тюрем, це посадка всіх неугодних мас населення до в'язниць. Тому що в'язниці не резинові, а людей, які, яких треба відправити в тюрми для нашої держави, сотні тисяч. Це і Ес Че, і військові, які залишили, ну, по логіки, це і ухилянти, це і е, блогери, взагалі всіх тих, хто виступає проти нинішньої влади. Ще раз підтверджує той факт, що Зеленський з Єрмаком будують тоталітарну державу. Вони сплять і бачать, як вони закриють кордон, як вони всіх поставлять на якісь свої бази, обліки, і жінок, і дітей, і, і всіх. І кожен громадянин буде невиїзний з України. А хто що буде рипатися, всіх до в'язниць, які вони вже планують уже будувати. Бо вони вже думають про своє майбутнє, вони вже в головах своїх прокручують, вони вже бачать ті в'язниці. А їм є що бояться, тому що, повторюють, що вони за всю свою каденцію не прийняли жодного закону для українців і для України. Лише для олігархів і для особистого збагачення тих самих олігархів, і все зробили для того, щоб красти і не нести ніякої відповідальності.
Зеленський з Єрмаком готуються не на шутку до виборів.